А, Продається квартира у комплексі Ж К Воробйові Гори за адресою провулок Шевченківський, тридцять вісім. Квартира знаходиться на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку, а, загальна площа двадцять квадратних метрів. І так, а, ось така в нас пропозиція. Санвузол, бойлер на п'ятдесят літрів, туалет, лічильники, е, світло, вода, мійка, дзеркало ось таке, м, душ. Далі у нас йде а, кухонний куток, меблі на кухні, холодильник, а, є пральна машина у шафі, вона а, поставлена. Далі у нас є ось такий двоспальний диван, картина, кондиціонер, ось такий телевізор, столик з, зі стільцями та ось такий вид на річку. Всіх, кого може зацікавити пропозиція, звертайтеся, радий буду допомогти. Це на сьогоднішній день одна із самих привабливих пропозицій, тому е, телефонуйте, не гайте свій час. Гарного дня, до зв'язку.